Вітаємо, друзі! В цьому відео ми познайомимо вас з українським сервісом створення інтернет-магазинів ShopExpress. Спочатку коротко про те, що є у них на сайті, а далі подивимось, як система працює зсередини. Отже, бачимо в меню основні розділи – це платформа, тут про саму C M S, тобто систему управління контентом, послуги індивідуального дизайну, експрес-дизайну та інформація про інтеграції платформи. Важливе для всіх питання тарифів за користування SaaS-платформою, можливості для технічної підтримки і портфоліо інтернет-магазинів, створених на ShopExpress. Воно розділене на категорії: їжа, медицина, канцелярія і таке інше. А тепер давайте спробуємо авторизуватись і подивимось, як система працює зсередини. Натискаємо «Увійти». У нас з'являється таке бокове меню. Тут у нас є можливість увійти за логіном та паролем та прискорений вхід за допомогою Google чи Facebook. Або якщо у вас нема аккаунту, можна натиснути «Зареєструватися». В нашому прикладі я покажу, як увійти, коли вже є аккаунт. Обираємо Google, обираємо серед аккаунтів Gmail, і ми всередині системи. Є вкладка «Мої сайти», є вкладка «Профіль». У вкладці «Профіль» відображатиметься ваша контактна інформація, коли ви її заповните. Переходимо у вкладку «Мої сайти». Бачимо тут магазини, вже створені. Зверніть увагу, що для управління магазином після його створення вам необхідно буде ще раз авторизуватися, тобто ввести логін та пароль. Це робиться тому, що кожним інтернет-магазином може керувати кілька людей, вони мають різні рівні доступу, і система просить ввести ваш пароль та логін, щоб ви могли діяти на вашому рівні доступу, як адміністратор, як менеджер, як розробник. Отже, натискаємо «Управляти магазином».
Перед нами адміністративна панель сайту вашого майбутнього інтернет-магазину. Тут є дуже зручна річ, це свого роду чек-ліст з інструкціями про те, які дії потрібно зробити до повноцінного запуску інтернет-магазину. Вибір теми дизайну, створення першого товару, створення категорій і так далі, так далі, так далі. За кожним з цих пунктів є інструкція, або є ще один варіант, як це все зробити. Ви можете найняти спеціаліста платформи ShopExpress. Тут вказані всі доступні послуги. Ви можете обрати потрібну вам і оплатити. Далі розглянемо основні пункти меню в ShopExpress і подивимось, які можливості тут доступні. Отже, пункт меню «Магазин». Тут ми знаходимо статистику за замовленнями, інформацію за кожним окремим замовленням, налаштування доставки, зон доставки і оплати. Пункт меню «Каталог товарів». Тут повний перелік товарів, їх категорії, інформація про склади, магазини, бренди і валюти оплати. Тут же можна створювати та імпортувати переліки товарів. Менеджер файлів. Тут все лаконічно і просто. Через цей пункт завантажуються зображення та інший контент у ваш інтернет-магазин. Пункт меню «Сторінки сайту». В цьому розділі можна побачити перелік сторінок сайту, додати нову сторінку. Також в цьому розділі перелік публікацій на сайті. Це статті для блогу інтернет-магазину. Маркетинг. Зараз тут доступна інформація про відгуки, промокоди, налаштування S E O і контактні форми. Інтеграції. В цьому розділі перелік доступних інтеграцій, їх швидке підключення і зміни. В пункті користувачі, відповідно, можна додати менеджерів та інших співробітників, які теж користуватимуться адміністративною панеллю магазину. І пункт налаштування.
В цьому розділі можна обрати шаблон дизайну та змінити його, підключити домени, змінити мови і налаштувати переклади сайту. Дякуємо за перегляд. Протестувати ShopExpress ви зможете за посиланням в описі цього відео. Якщо наш огляд був корисний, обов'язково ставте лайк, коментуйте та підписуйтесь на канал.